Міст, який з'єднує вулицю Луначарського та Можайського, давно в аварійному стані. Люди кажуть, бояться тут провалитися, а влада не поспішає ремонтувати покриття. Містяни звернулися на гарячу лінію народного контролю. Переходити з одного боку шляхопроводу на інший черкащани бояться. Кажуть, ями тут чималенькі.
Пішохідна, да, там така, що я проліз, як упасти можна.
Я з дитиною ходжу на коляски, тяжко переїхати, тому що там ями, і також і на машині їздиш, їх обминаєш, тому що вони начебто недавно її ремонтували, але ями залишились.
Что вы, там идешь и едешь, и страшно, потому что думаешь, ну вот такое впечатление, что ты едешь, и он сейчас провалится под тобой.
Міст потрібно ремонтувати, звісно. Міст потрібно, тому що там пішохідні ці доріжки, там вони є провалені.
То щойно їхали, то ремонтувати потрібно.
Коли пішохідну зону на мосту Луначарського відремонтують, журналісти народного контролю ідуть запитувати у міськвиконкомі. Там запевняють, комунальники виконують роботи до кінця осені, після того, як полагодять інші ділянки.
Безспірно, він потребує ремонту. Так? Як тільки завершить роботи по вулиці Героїв Дніпра, по вулиці 30 років перемоги, які вони зараз ведуть, неодмінно повернеться до питання поточного ремонту пішохідного містка для того, щоб він був придатний для нормального руху.
Ми перевіримо, чи зремонтують пішохідну зону на мосту Луначарського. Зоя Вовк, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.